Операції з грошовими коштами. Надходження у вигляді бюджетних асигнувань. За матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням кю ар код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку надходжень у вигляді бюджетних асигнувань. Відображення в бухгалтерському обліку отримання бюджетних асигнувань для виконання установою своїх повноважень, визначених законодавством, здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Отримання асигнування» відображаємо ка ка ве та суму асигнувань для проведення видатків. На закладці «Банк» відображаємо отримання цільового фінансування на придбання основних засобів. Обираємо вид операції «Отримання фінансування на придбання ен а», ка ка ве, рахунок, суму, ставку та суму пе де ве, суму без пе де ве. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням кю ар коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес крапка нет крапка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу. З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!